Ми входимо у фазу війни, де армія швидко розбудовується. Повітряні дрони, наземні роботизовані системи, штучний інтелект – це вже не майбутнє, це сьогодення, це реалії сучасної війни. Людина при цьому найвища цінність, і вся техніка служить для збереження життя пілотів, операторів, піхотинців. Кожен бойовий підрозділ має власну бойову історію, характер, але, об'єднавшись, вони створюють механізм непереможної сили, здатний захищати Харків і всю Слобожанщину. Машини воюють, щоб жили люди. Ми ставимо технології на службу гуманізму. Але коли приходить час захистити Харків і Слобожанщину, вони з'єднуються у єдину силу. Ми, 16-й армійський корпус, окремо сильні, разом непереможні.